А!
Заспокойся, Неслухо, нічого страшного не сталося. Просто на деякий час відімкнули електрику. Подивись, у екранів зібралися діти, треба з ними привітатися.
Здрастуйте, малята.
Вітаю вас, дівчата та хлопчики. Неслухо, чого ж ти так злякався?
Тітонько Сово, я страшенно боюся темряви. Мені завжди здається, що у темряві хтось сидить.
А я впевнена, що ти дуже сміливий домовичок. Давайте-но всі разом подивимося мультфільм про те, що сталося одного разу в африканському дитячому садку. На саванну опустилася ніч. У дитячому садку всі спали. Солодко похропувала маленька зебра, бачило чарівний сон слоненя, тихо сопів носоріжок, красиво вигнув шию сонний жираф. Навіть вихователька слониха задрімала, впевнившись, що навколо тихо та спокійно. Не спав тільки бегемотик. Все навколо було незвичним і дуже загадковим. Зовсім не так, як удень. На оксамитовому небі сяяв круглий жовтий місяць. Навколо нього мерехтіли підморгуючі зірки. Ріка у місячному сяйві стала зовсім срібною. Красиво! І тільки джунглі зловісно чорніли. Раптом звідти, з чорного-чорного лісу долинув зловісний регіт. Бегемотик штовхнув у бік друга. Чуєш? Це знову жахливий звір з джунглів нас лякає спросоння, зіщулився носоріжок. Так, це знову він, пошепки відгукнувся слоник, якого також розбудив голосний регіт, що доносився з лісу.
Страшно.
Звірята теж спочатку боялися, але потім... А давайте підемо зараз всі разом і впіймаємо його, цього жахливого звіра, рішуче сказала хоробра зебра. Страшно, протяг бегемотик, але ж нас багато, а жахливий звір один. Ходімо, скажемо йому, щоб не хуліганив по ночах, підтримав маленьку зебру жираф. І друзі тихесенько, щоб не розбудити виховательку, пішли по стежці до лісу.
Жахливий звір ввижався малюкам за кожним кущем, але вони вперто йшли, тримаючись поруч. І от зловісний регіт зовсім близько. Ще трохи, ще один крочок. Розсунувши листя, друзі побачили маленьку галявинку. В самому центрі на горбику сиділа крихітна пташка, котра, милуючись місяцем, співала. Тільки з її дзьоба вилітала не мелодійна трель, а жахливий регіт. Звірята побачили пташинку і розсміялися. З джунглів друзі повернулися веселими. Від колишнього страху не залишилося й сліду. Їх зустріла сувора слониха. Вона трохи пожурила дітлахів. Ми більше не будемо уходити, не спитавшись, вибачився за всіх маленький жираф. А ще ми не будемо по ночах боятися жахливого звіра, тому що це і не звір зовсім, а маленька смішна пташка, весело вигукнув бегемотик. І всі звірята побігли на річку вмиватися. От і закінчилася історія про жахливого звіра.
Як чудово, що ніякого звіра насправді не було.
Але ж спочатку звірята не знали про це.
Так, вони молодці, що не піддалися страху, пішли і дізналися, хто ж це так кричав по ночах. Я тепер теж не буду боятися темряви.
От і добре не слухо. І ви, мої маленькі друзі, я впевнена, ростете сміливими дітьми. До нових зустрічей, дівчата й хлопчики.
До побачення, малята.